Вітаю тих, хто у цій порі з нами. Знаємо, що зима – період випробувань для представників тваринного світу. Проте, окрім лютих морозів та відсутності достатньої кількості їжі, велику загрозу для збалансованого розвитку популяції становлять браконьєри. Тож сьогодні дізнаємося, як здійснюється охорона тваринного світу на Черкащині. До нас в студію завітали Анатолій Мироненко, перший заступник начальника Черкаси рибохорони, Володимир Рибалка, головний спеціаліст відділу лісового та мисливського господарства Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства, та Олександр Позняков, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Черкаській області. Шановні гості, вітаю вас в нашій студії. Дякую, що завітали. Пане Володимире, знаємо, що вже проведений облік диких мисливських тварин. Яка чисельність тварин, які тварини найбільш поширені в нашій області? І скільки мисливських господарств на нашій території?
Ну, перш за все, необхідно розуміти, що наша область досить унікальна в плані мисливських угідь. Це зумовлено її географічним розташуванням. Це ми розташовуємося в центрі України, в лісостеповій зоні. У нас представлені як польові мисливські угіддя, так і лісові мисливські угіддя, і досить багато у нас водно-болотних угідь, які, що і зумовлює досить різноманітний тваринний світ. У нас представлена як лісова фауна, так і степова фауна, також дуже багато пернатої дичини водноболотної. І в цьому році, як і щорічно, проводився облік мисливських тварин. Взагалі він проводиться двічі на рік, це облік копитних тварин та хутрових звірів проводиться взимку. Січень-лютий місяць в цьому році проводився з 10 січня по 5 лютого. Вже ми цю роботу завершили, і наступний облік буде проведений в липні місяці, буде облік пернатої дичини. Облік диких копитних тварин та хутрових звірів проводився користувачами мисливських угідь за участю представників Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства, лісгоспів, управління екології та природних ресурсів Черкаської обласної державної адміністрації, І під контролем Державної екологічної інспекції в області. Більш конкретно по результатам обліку нам треба провести роботу по узагальненню, по всім мисливським господарствам, і я думаю, що десь до кінця другої декади лютого ми зможемо вже надати ці дані.
А в який період взагалі дозволено полювати, якщо говорити за минулий рік? Скільки випадків браконьєрства зафіксовано?
<laughs> Випадків. Полювання дозволено відповідно до статті 19 Закону України про мисливське господарство та полювання. На різні види тварин різні строки, але найбільш популярне у нас полювання – це колективне полювання на копитних та на хутрових тварин. На копитних колективне полювання відповідно до закону можливе з вересня місяця до грудня, це на самців та самок кабана, на косулю, на оленя європейського та оленя благородного. Потім до кінця грудня і в січні місяці ще можливе полювання на самця кабана та його молодняк, здатний до самостійного існування. На хутрових звірів з листопада місяця до кінця січня це на зайця русака, і до кінця лютого ще можливе полювання на лисицю. Хотілося б ще сказати, що у нас зафіксовано з 2005 року фіксується щорічно позитивна динаміка чисельності всіх мисливських тварин основних видів. І в цьому році, по попереднім прогнозам, можу сказати, що ця динаміка збережеться. Єдине, це може зменшитись чисельність кабана по області. Ну, це зрозуміло, це в зв'язку з африканською чумою свиней. По мисливським господарствам ви питали, у нас в області функціонує 54 мисливські господарства, з них 6 мисливських господарств – це держлісгоспи, 12 господарств системи Українського товариства мисливців та рибалок, це громадські організації. Також 36 господарств – це інші мисливські господарства, які можуть бути і товариства мисливців, клуби мисливців, громадські організації, всі ми їх згрупували в інші господарства.
Якщо говорити про боротьбу із браконьєрством, які методи є найдієвішими і, можливо, ви застосовуєте якісь сучасні методи?
Найдієвішим методом і єдиним, мабуть, в наших умовах доступним і безпечним для <clears throat> тих, хто проводить цю роботу, це рейдові патрулювання, де задіюється досить велика кількість людей, залучаються як наші працівники, і спільно з екоінспекцією, з поліцією. Тоді ми можемо забезпечити безпеку наших людей.
Які сучасні засоби застосовуєте?
Із сучасних засобів, звичайно, що якщо порушники мають на озброєнні своєму тепловізори і прилади нічного бачення, то нам треба також до цього пристосовуватись. І у нас теж з'являються ці можливості. Залучаємо і громадські організації, в яких ці прилади є. От, і намагаємось також не відставати від наших опонентів, так сказати.
А цього року вже зафіксовані порушення полювання?
Да, вже є 10 протоколів у нас складених по нашим підприємствам. Наші працівники склали на порушників правил полювання. Ну, зараз будуть виноситись постанови та будуть стягуватись штрафи з порушників.
Знаємо, що нещодавно був введений мораторій на відстріл лося. А коли набирає чинності ця заборона і які умови взагалі?
Це дуже вірне, правильне рішення, яке було прийнято міністром охорони навколишнього природнього середовища, ввести такий якби мораторій. На даний час, правда, це проходить процедуру юридичного узгодження, проходить реєстрацію в Міністерстві юстиції України. Після того, як буде вже відповідно зареєстровано, то воно набуде чинної сили юридичної і в подальшому вже буде діяти по всій території України. Якщо брати Черкаську область, то в даному випадку в Черкаській області мораторій на відстріл лося, він вже так існує у нас тривалий час, близько 20 років. Фактично, по нашим даним, які були взяті під час проведення обліку диких тварин, який ми проводили в 2016 році, фактично на даний час у нас обліковується 64 особини лося. Тварина дуже цінна, тварина, ворог у цієї тварини тільки один – це людина. І, на жаль, є такі факти, були зафіксовані в 2013-2014 році, коли люди, ну, я не знаю, як правильно сказати, може, в цьому випадку відносно них, щодо їхньої якби самої поведінки. Здійснили такі, якби от була у нас випадок в Чигиринському районі, дальній кордон, і був випадок якраз, коли двоє громадян застрелили лося двох особин, і причому одна, наприклад, із самок лося мала носила ембріон. Тобто, і як випадок в даному випадку це здійснили, ну, люди, які фактично мають матеріально благополучний стан в нашому суспільстві. І тому для нас взагалі це незрозуміло таке відношення. І ми намагаємося, в принципі, в цьому напрямку більше проводити роз'яснювальну таку роботу і між людьми публікувати, доводити до відома, що все-таки потрібно оберігати навколишнє середовище, оберігати цих тварин, які фактично на нашій території, ну, незначна кількість. Ну, якщо брати в цілому по порушенням правил полювання, то є незначні порушення і є грубі порушення правил полювання. Фактично незначні це, тобто це відноситься до частини першої статті 85, це коли там, наприклад, полюють без відстрільної картки, там здійснюють полювання з під'їзду, там, наприклад, на лодці, це під час полювання на диких качок. Тобто це все відноситься до цієї частини. Ну, в принципі, по цій частині у нас за 16 рік було складено близько 50 адміністративних протоколів. Сума накладення адміністративного стягнення по даному правопорушенню до 1020 гривень. Тобто є така вилка. І було зафіксовано також і по частині другій, теж статті 85, це грубе вже порушення полювання, це тобто якщо вже є там видобування тварин, добування тварин незаконне, то є здійснення полювання в незаконному місці, там з нарізною зброєю, там вона передбачає санкції більш жорстокі і передбачає конфіскацію знарядь. Тобто в даному випадку у нас, наприклад, в 2016 році був зафіксовано, коли теж мисливці вполювали незаконно двох самок козуль. То також були нараховані там збитки, порушене кримінальне провадження. Є рішення суду, наскільки я пам'ятаю, вже, ну, про сплату збитків, завданих за незаконне добування цих тварин.
Дивіться, якщо говорити про зимовий період, це такий важкий період не лише для людини, а зокрема і для тварин дуже важкий, тому що їм важко знаходити їжу, це люті морози. От як ви в такий період допомагаєте їм пережити?
Ну, якщо говорити про допомогу тваринам, то треба розуміти, що ведення мисливського господарства – це не просто полювання на диких звірів, добування їх, це цілий комплекс робіт, які повинні проводити мисливські господарства, це і біотехнічні заходи, підгодівля тварин, будівництво біотехнічних споруд, заготівля віників, посадка кормових полів, ремізів. Ну, дуже багато робіт, які необхідно проводити. І в зимовий період це особливо актуально, так як тваринам дуже важко знаходити собі їжу. Звичайно, в обов'язках користувачів мисливських угідь входить піклування про цих тварин. В літній період іде заготівля кормів, і взимку, відповідно до нормативів, є мінімальні нормативи, скільки повинні викладати кормів, віників і так далі. От, але по нашій області я можу сказати, що майже в усіх господарствах в загальному ми перевищуємо ці нормативи, викладається набагато більше кормів, ніж це потрібно.
Дякую. Хотілося б поговорити ще про охорону водних біоресурсів. Знаємо, що у нас є природозаповідні території, на яких вилов риби заборонений, проте браконьєрів це не зупиняє. А яка ситуація тут? Взагалі, де не можна ловити рибу в Черкаській області?
Ну, по питанню, де не можна ловити. В основному це в першу чергу це наш природно-заповідний фонд. Тобто це там заповідники, заказники, природні парки. Наприклад, ми фактично вже виходимо на ту стадію, коли, наприклад, вже ми розпочинаємо підготовку до весняного періоду, коли буде заборона. Заборона на рибальство. Тобто ми зараз вже провели, наприклад, нараду за участі Державної екологічної інспекції, запросили туди, наприклад, представників там Канівського природного заповідника, у нас є такий, Національний парк Білозірський є такий, регіональний ландшафтний парк Трахтемирів. Ми хочемо фактично затронути в даному випадку не тільки, наприклад, ближні райони, а й також і дальні райони, і також всі паркові зони. Тому, коли провели нараду із представниками цих якби парків, фактично була така зроблена домовленість, що на період заборони, на період нересту, там будуть створені, наприклад, певні опорні пункти. І на цих уже опорних пунктах будуть під'їжджати туди, наприклад, ми на даний час підписуємо, є вже діє один, у нас вже план заходів спільний із рибоохороною, Держрибохороною, з управлінням лісово-мисливського господарства, головним управлінням національної поліції. Зараз будемо підписувати інший план вже стосовно цього нерестової заборони. І будемо вже під час цього виконувати цей план, здійснювати рейдові заходи і фактично намагатися здійснити попередження цих незаконних фактів браконьєрства. Дуже великий внесок здійснюють також, нам допомагають громадські організації природоохоронного спрямування. Уже якби показала така практика, що В період попередніх років ми, наприклад, там з громадськими організаціями там, воїнів АТО, Автомайдану, іншими організаціями встановлювали блокпости, наприклад, Сагунівка, село Худяки, це там нерестовище, найбільше скупчення, якби, в принципі, йде таке людей, які незаконно хочуть займатися виловом риби. І отакі, якби, шляхи блокування, тобто контролю на дорогах, контролю за виїздами, за в'їздами, надають якби свій певний ефект, тобто зменшується кількість людей, вони просто розуміють, що немає там що робити, тому що там постійно йде якби контроль зі сторони громадських та державних органів по цій якби місцевості.
Дякую. Пане Анатолію, знаємо, що в Кременчуцькому водосховищі є такі ділянки проблемні, де під час лютих морозів не вистачає кисню для риби і йде задуха, так риба помирає. Знаємо, що цього року вже здійснювали попередження задухи. Що це за ділянки, чому там виникає проблема? І чи плануєте ще робити такі заходи, оскільки зараз простежуємо теж морози?
Ну, <clears throat> при морозах такої проблеми не буде. Коли почнеться оттепель, тоді буде проблема. Тому що ці ділянки, де Леськи, Худяки, Слобода, вони відшнуровані від водойома. І виходить, що ну, риба, як у пастці свого роду. Получається, тоді ми піднімали користувачів рибодобувних організацій, ми спільно з екоінспекцією рубали лунки, ставили очерет, тому що, щоб добавити кисень. Кисень міряли ну, тричі на тиждень, щоб дивитися, чи воно щось збільшиться, чи зменшиться. На сьогоднішній день, ну, вроді так, як кисень нормальний, тільки буде оттепель, так будемо зразу поновлювати ці всі роботи.
Минулого року запровадили створення рибоохоронного патруля. А яка ситуація з його формуванням у Черкаській області?
В Черкаській області на сьогоднішній день конкурс був об'явлено на керівника рибного патруля. Конкурс цей проведений. Керівником рибного патруля на сьогоднішній день виграв конкурс Синиця Олег Миколайович. На даний час він проходить спецперевірку. Тільки пройде спецперевірку, буде призначення, і тоді вже буде формуватися, коли буде керівник, буде формуватися комісія і буде оголошуватися конкурс. В Полтаві, в Полтавській рибоохороні керівника вже призначили, у них вже об'явлений конкурс, вже 23 лютого буде набиратися рибний патруль.
Ну, загалом, якщо дивитися наперед, які імовірні проблеми із формуванням цього патруля?
Проблеми. Проблеми, я думаю, такі, що фінансування, тому що, ну, і проблеми люди. На сьогоднішній день ми ж роздаємо штрафи, а не це. І ті, що хлопці молоді, хочуть десь піти в рибний патруль, ну це ж цю роботу треба знати і не так просто на водойомі працювати. Так що я думаю, що все буде хорошо.
Пане Олександре, ви говорили про те, що ви поширюєте інформацію про те, що треба дбайливо ставитись до навколишнього середовища. Як саме ви її поширюєте?
Через засоби масової інформації в першу чергу ми поширюємо, через шляхом, наприклад, наші їздять представники, працівники екологічної інспекції на перевірки там територіальних органів, там селищних рад. Тобто вони там, коли приїжджають, розвішують там листівки, особливо це стосується тих районів, які межують безпосередньо із Кременчуцьким водосховищем. Тобто з заказниками, з ділянками, які в подальшому, на яких буде здійснюватись нерест риби, буде відбуватися. Тому оце якби отакого роду роз'яснювальна робота проводиться. І найбільше, що у нас, ну, якби обласна екологічна інспекція, це фактично орган обласного рівня, але територіальних в районах у нас представників немає. У нас, ну, якби, наприклад, є там фактично 6 працівників природньо-заповідного фонду, це от 6 працівників в одному відділі. І для того, щоб збільшити інформаційне донесення інформації, у нас є штаб громадських інспекторів, і ми намагаємося залучати людей з інших віддалених регіонів в наш штаб цих громадських інспекторів. Ми їх там навчаємо, вони в районі дивляться за екологічною ситуацією. В разі, якщо якісь там виникають надзвичайні ситуації якогось екологічного лиха, вони нас в першу чергу повідомляють. От таким чином ми і пробуємо контролювати всі ці питання екологічного спрямування. І тому завжди, ну, ми будемо раді тим людям, які дійсно хочуть, болівають за природу, які дійсно хочуть допомагати і хочуть, щоб, ну, їхній стан навколишнього середовища в їхній домівці був якби завжди добрий.
Пане Анатолію, як часто здійснюються рейди, якщо, наприклад, затримують браконьєра? Яке покарання на нього чекає? І чи є якісь правила риболовлі? Скільки можна ловити?
Ну, для порушників з грубими порушеннями затримали в прошлому році 492 составлено матеріали. Затримано 882 900 порушників. На сьогоднішній день, ну, як би вам сказати, є методика, по якій рахуються збитки. Якщо людина піймала в сітку рибу, є на кожну рибину такса. Так що любителі, ті, що ловлять на зимню вудочку, вони мають піймати 3 кілограми, не більше. Ну, така ця. Затримано в прошлому році 2352 знаряд лову. Це сітки, ятіря, це все воно там, ну, дуже багато.
Знаряддя вилучаються.
Вилучається, да.
А цього року вже зафіксовані якісь випадки?
Ну, однозначно вже фіксуються такі випадки з початку року, особливо у нас в Липівському орнітологічний заказник, який межує рядом біля міста Черкаси. Всі хочуть, ну, риба туди заходить на зимувальну яму, це її природні якби міграційні шляхи ще з тих старих добрих часів. І тому всі це розуміють, рибалки, і ну, є такі рибалки, які просто йдуть свідомо на порушення. Ну, для таких рибалок, в принципі, є санкції, і вони дуже великі. Наприклад, за одну голову судака в межах заказнику штрафні санкції 900 гривень. Тобто я вважаю, що це, ну, це вже великі санкції. І тому вже в нас з початку цього року вже було складено по Липівському орнітологічному заказнику 23 адміністративні протоколи, які направлені на суд. Це судові протоколи, приймає рішення суддя. І вже направлено два матеріали з ознаками кримінального правопорушення. І зараз Золотоніський відділ поліції проводить там вже досудове розслідування по цим матеріалам. Хотілося б, щоб було цього менше.
У вас є можливість звернутися до глядачів.
Намагаємось. Ну, до глядачів хочеться звернутися і рибалкам сказати, що прохання, щоб вони завжди да, дотримувалися цього законодавства, розуміли, що є закон, його потрібно дотримуватись, і достатньо, я думаю, тої норми закону для вилову риби, які встановлені на даний час, для того, щоб було і пожарити, і зварити, розумієте?
Так, і що навколишнє середовище – це наше багатство, яке треба берегти, дбати і берегти, в першу чергу, для майбутніх поколінь, правда?
Так. Так.
Дякую вам за те, що ви донесли нам таку цінну інформацію. Шановні глядачі, завжди діємо у межах закону, дбаймо про збереження навколишнього середовища і збалансований розвиток видового різноманіття. Я дякую вам, що ви були з нами, і до нових зустрічей.